Всім привіт! Сьогодні буде коротеньке відео про посилку. Нарешті з Японії приїхала моя посилка, ще одна, дуже довго їхала. Вже майже четвертий тиждень, майже. І я вже аж нарешті її забрав. Чогось цей раз було дуже-дуже довго. Посилка невеличка, тому все буде доволі швидко. Тут, ну, глобально нічого такого мега цікавого. Сатурн раз. Сатурн 2. Той жовтий, бачите, той світліший. Сатурн 3. І Сатурн сірий 4. Я навіть не розпаковую їх, бо поки вони мені так не горять. Буду потім пізніше до них дивитися. 4 Сатурна взяв, щоб також доводити їх до ладу, можливо, модифікувати. І тепер найголовніше. Замовив я цей раз також багатенько ігор на Сатурн. Був такий лот, там, де не було видно ніяких ігор, буквально це кілька. І так, почну. Ну, це звичайне, це можна сказати, шлак, нічого особливого. Оці Neon, ці Genesis. Є, да, Genesis. Так, це просто якісь ці мультики, якісь ці розмови, там нічого цікавого. Так, це в нас Маджонг. Коробка покоцана така, ну, маджонг. Чогось вони люблять на ці маджонги, дуже багато на які оце реальних людей. Типу, що це як гравці. Далі. Далі ще один маджонг, але різниця. От я не дивився, я не знаю, що це за маджонг такий. По-перше, дивіться, він набагато крутіше виглядає. І по-друге, це від Sunsoft. Sunsoft Activision. Activision і Sunsoft. Ну, тобто, це, певно, якийсь не самий такий паршивий цей, як він називається, маджонг. Так, далі. Ну, така штука в мене є. Я не знаю, як. Це якась така, якась доволі цікава гра. Я не знаю просто, як вона називається. Ніяк не можу запам'ятати. Типу, і не шлак, ну щось типу, оце, коли треба, ти не бачиш нічого, не рук, типу як від третьої особи чи від кого, а просто якось ти ходиш по кімнатах, щось назбираєш, шукаєш. Ну, то ще треба розчехлятися в ній. Далі. Тепер оце якась єрунда непонятна. Хоп, степ якийсь. Щось якесь знову аніме. Коротше, знову якісь. Це дійсно якась єрунда непонятна. Ті діалоги їхні. Так, Sentimental Graffiti. Виглядає круто, насправді. Дивіться.
Ну, дивіться, от календар. Он. Я прям отут достану і покажу, дивіться. Ага, це не він не розкладний, це він такий. Ну, це, коротше, щось тут аніме. Бачите? Щось тут анімеха якась, я не знаю, може, це від якогось аніме, може, це просто. Так, ну, теж нічого особливого. Далі оцей Майст, Мист, Міст. Теж Sunsoft. Ну, такий в мене валяється. Це щось типу того, теж якось ходити по тих кімнатах, типу щось шукати. Ну, це така гра. Тим більше японською. Американський варіант то така доволі недешева, а японська то. Далі Євангеліон, тільки вже другий. Знову ці розмови, знову це щось тут незрозуміло що. Далі Маджонг. І це такий якийсь доволі цікавий маджонг. Ну, я маю на увазі з виду, я ще такого маджонга не бачив. Теж Sunsoft, до речі. Далі, я оце не знаю, що це таке. Перший раз це взагалі таке бачу. Ну, так намальовано гарно, так в стилі ще цього дуже-дуже раннього аніме з 70-х. І я не можу зрозуміти, що це таке. Чи це якийсь як типу Тетріса, чи. Ну, не знаю, коротше. А, он написано Динозавр, Dinosaur Island. Ага. Ну, знаєте, треба перевірити, що це за динозавр. Так, далі. Той самий маджонг. Повторюється, бо є такий маджонг. Так, Діксі. Ну, Діксі це я не знаю, це якісь оці прості дешеві ігри. Попадалася колись мені така це Діксі, ну, нічого там особливого. Далі, оце я не знаю, що це таке. Що це таке взагалі, на що воно схоже. Чи це теж якось по тих кімнатах ходити? Що тут назва пише? Угу. Так тут і зрозумієш назву. Далі. Далі ще якесь щось анімешне, і я не знаю, що це таке, бо теж перший раз бачу цей диск. Я взагалі прочитав, що на Saturn було приблизно 1100 чи, ну, коротше, 1000 точно ігор. На американському регіоні, ну, їх мало, їх прям мало. І вони тут коштують як не знаю що. <clears throat> Дуже дорогезні. Особливо RPG, да, RPG дуже дорогі. Японські, ну, звичайно, дешеві, бо що ж ти там зрозумієш? Оце я не знаю, що це таке, Mystery Hospital. Теж перший раз бачу, я не знаю, що це таке. І ззаду не намальовано. Ні, я взагалі не знаю, що це за Hospital. Bandai. 97 рік. Далі, ось оце не знаю я, що це таке. І тут не зрозуміло. Теж щось якесь аніме, якесь як.
RPG, наверно, як RPG, але не маю взагалі поняття. Далі, десь я оце таке бачив, доволі, ну як цікаво, ну, цікаво, певно, Aquazone. Типу щось там в акваріумі, але що там в тому акваріумі робити, я не знаю. Чи це гра, чи це просто, ну, не маю поняття. Так, і Dixie 2. Це оці якісь, типу, чи то монополії, чи то що, я не знаю. Але просто, що воно японською, ті трохи не то. Так, далі. Vampire Hunter. Ну, одна в мене вже така є. Класний файтинг насправді. Гра не сильно дорога, якщо сама по собі, але файтинг дуже крутий. Дуже круті персонажі, дуже круто виглядає, файтинг класний. Так, далі. Далі я був здивований дуже, оцей крутий реслінг попався. Я бачив по відео, по відгуках, що це такий доволі, доволі класний реслінг японською чисто. Дивіться, він так наче непогано промальований. Fire Pro Wrestling. Бачите, тут якось немає, якось вони так роблять, що один диск. Ну, здається, один, бо я вже на таких іграх зустрічав, що подвійна коробка, але диск тільки один. Далі, такої в мене не було. Тепер Virtual Fighter, але Kids. Такої теж в мене не було. Ну, файтинг, але він наче ніби трошки кращий, ніж звичайний Virtual Fighter. Ну, по крайній мірі. Тепер сам Virtual Fighter, ну це в нас Fighter Megamix. Бо я. Так, ще один Fighter Megamix. Бо я так і собі буду збирати колекцію, щоб мати розуміння. Так, ще один Vampire Hunter. Оце крутий файтинг насправді, дуже крутий. Дуже класні персонажі, оригінальні, гарно промальовані. Тепер Virtual Fighter Kids знову. Далі. От такий, по крайній мірі, з виду крутий файтинг. Дивіться, тут скільки тут макулатури, боже, наклейки, стікери оці. Не використані, до речі. Це в нас файтинг. Теж файтинг. Виглядає круто насправді. Я так розумію, це 3D. Ну. Далі Fighting Vipers. Теж файтинг 3D. Ну, це я бачив доволі такі, ну, не прям поширений, як Virtual Fighter, ну, є. Ну, в мене такого ще не попадалося. Бачите? Круто вони виглядають, усі такі всі яскраві, дуже багато всяких оцих вкладишів, якісь, ну, не чеки, а просто якісь стікери. І майже нічого з цього не загублено. От люди до цього ставилися і ставляться акуратно.
Так, Fighter Megamix ще один, да. Далі, дивіться, я був здивований. Круто, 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 що попався тут. Це 100% цей буде в колекцію. Дивіться, Tetris на Saturn. Взагалі-то перший Tetris, бо я ніде ще, ні на геймбоях, ні на Nintendo, ніде ще Тетріса так, ну, не купив, не знаходив, а тут зразу на Saturn. Так що в цьому плані дуже круто. Далі, це в нас RPG, Sword і Sorcery. Це в нас, виходить, меч і магія, здається, чаклунство. Ну, насправді ця гра крута, якщо англійською знайти, бо японською, то, звичайно, буде трошки буде <laughs> різати очі. Далі, ось якась нова Black Matrix. Це якась RPG. Перший раз я її взагалі бачу. Бачите? Якась RPG. Тут ці японські RPG тільки хоча б заради колекції залишити. Бо вони круто виглядають, так розмальовані. Так, оце я не знаю, що це таке. Це теж якісь ці мультики, це якась друга, в мене десь перша частина попадалася, взагалі не маю поняття, що це таке. Ну, це таке, це єрунда. Нічого особливого. Далі Shining Wisdom. Гра насправді класна, дуже класна. Я її так спробував пограти. Ну, це сидів, правда, з телефоном і грав. Ну, це вже в мене, здається, третя. Да, вже дві в мене вже є. Далі. Дивіться, Enemy Zero. Zero, дивіться, воно ж так переливається круто. Це щось типу як, ну, не Resident Evil, ну щось типу того. Одна, я дивився, з найбільш продаваних ігор взагалі в Японії. Вона там в десятку входить чи куди. Гра дешева сама по собі, там буквально копійки коштує, але все рівно. Далі. Virtual Cop. Це я більше залишу такий, в мене є один Virtual Cop, другий, це я залишу для колекції, бо виглядає круто. Ну, в мене нема пістолета, та якби джойстиком грати, але чисто для колекції. Раз. І Virtual Cop 2. Дивіться, два зразу. Ну, круто, круто, мені сподобалося. Це як для колекції. Дивіться, ось ще Space Jam. Це колись той фільм з 90-х, хто пам'ятає, про Майкла Джордана і Looney Tunes. Я, чесно кажучи, не чекав його тут побачити. Дуже, дуже круто. Треба буде хоч подивитися, що це за гра. Ну, я бачив, що це така доволі непогана, цікава і відносно недешева гра.
Далі, отака гоночка King the Spirits. Коротше, якась гоночка. Перший раз таку гоночку взагалі бачу. Гоночки тут, я вам хочу сказати, непогані такі на Сатурні. Доволі таки круті. Ось, наприклад, Sega Rally. У мене попередньо попадалася просто, ну, сам диск, а оце вже у нас буде колекційна штучка. Оце вже тут диск, все як має бути. Далі Christmas Nights. Це вже теж буде мені вже для колекції. Бачите, треба такий контролер. Бо в мене є дві, то тільки сам диск. А це вже буде виключно мені. І ще трошки є. Дивіться, Лара Крофт. Я не знав, що тут попадеться Лара Крофт. Насправді круто. Це ж тоді в той же час була на PlayStation 1 Лара Крофт. І ось на Сатурн. Круто, круто. Гра така відносно недорога, але круто, що попалася. Ой, так, ось тепер оця. Я спочатку думав, що це якісь теж якісь мультики, аніме, нічого особливого, але я подивився, що це типу, ну, типу Тетріса, типу Columns, то мені сподобалось. Мені сподобалось. Ну, я маю на увазі візуально, я не знаю, як воно там виглядає. Вон, бачите? А, Columns, дивіться, так і написано. Ханагумі Тайзен Columns. Щось типу, як ота Сакура, що там є, і це я зрозумів звідти, чи звідки персонажі, щось типу того. Ну, класно, класно. Так, тепер ігри я купляв деякі окремим, просто по одній. Ось я купив собі Puzzle Bubble 3. Теж ці різновиди всіх цих тетрисів, але, ну, вона була недорога, і я просто її захотів мати в колекцію. Це третя, бачите, ще треба дві. Бо та якось на Nintendo, якось там теж Bubble, я забув, як там називається, то тут дуже дорога гра на 8-бітку. Ну, а цю я захотів собі для колекції. Тепер купив собі баг, купив я цього жука. Я його теж купував окремо. Треба потім включити, пограти, подивитися. Трошечки тут, я так зрозумів, трошки мануал замучений, ну нічого страшного. Там ще є друга частина Bug 2. 2, в смислі не 2, а в смислі також. Не знаю, чого так називається, ну так. Так, це буде для колекції. Був американський варіант, коштує десь в 2, 2,5 рази дорожче, ніж оця мені обійшлася. Як ця в гривнях приблизно в районі 500, а американський коштує десь 1,5 до 2.
І ось дивіться, крута штука. Story of Thor, історія Тора. Коротше, хочу таку знайти на Sega Genesis, але вона там дорога. Дорога прям та й все. Чекайте, як це вона? Європейський варіант Story of Thor, а американський Beyond Oasis називається. Дорога гра відносно, ну як відносно дорога, дорога. В районі 3000 приблизно стартує комплектна, ні, комплектна навіть 4 з копійками буде коштувати. Да, це я спеціально собі її брав. Тепер далі. Ще я взяв, ну, це коштувало буквально там трошечки, але тут Alien чужого взяв, але зараз відкрию. Там було написано, що вона дуже подряпана, так що може вона і не запуститься, чесно кажучи. Я більше взяв на пробу, я потім пізніше. Та, йолки. Я потім пізніше куплю, вона теж відносно дорога, в районі 1000 гривень. Куплю вже повну комплектну. Зараз просто подивлюся. Ну, як вам сказати, та я й не сказав би, що, ну, трошки є подряпини, треба буде спробувати. Вона запуститься. Повинна запуститися. Це буквально в гривнях мені обійшлося 300 десь, типу того. Ну, це її теж брав окремо. Далі. Оце одна гра на PlayStation попалася, якась RPG. Не знаю, що це за гра. Взагалі немає розуміння, що тут написано. All Star Project. Це щось типу якогось аніме, але я не знаю, що це. Так, і ось ще трошки є кілька спортивних. Victory Goal 96. Ну, така в мене є, попадалася мені. Десь там в мене вона валяється, але тут коробка дуже замучена, майже поломана. Так що це в нас більше таке. Нічого особливого. Так, далі. Франція. Теж он побитий. Чи це вона так їхала, чи що, Франція 98. Отакого в мене не було. Це у нас японський чемпіонат виходить, бо от написано Shimizu S-Pulse, Jubilo Iwata. Да, це щось з японського Kick-Off. Так, Kick-Off японський. Здається, в мене такої нема. І ось ще я був здивований. Класна штука. Ну, просто як для колекції, для всього. Гольф PGA Tour 97 Electronic Arts. Круто, круто. Перший раз таке бачу. Я, чесно кажучи, не думав, що вона є на японський варіант, думав, там тільки американський, все таке.
Так, і ще я взяв, ну, мені обійшлося буквально там в кілька доларів такий лот. Це в нас без коробок. Я ж не пам'ятаю, скільки це їх там було, 8 чи 9. Опа. Так. Virtua Fighter. Ой боже, цей Virtua Fighter ще може і не запуститься. Дивіться, який зачуханий. Далі. Super Robot Wars. Це ці Gundam, наверно. Треба подивитися, які воно. Ну да, такий пошкрябаний, так не зле. Так. Captain Soft. Ось Volume. А, Virtua Fighter Illustration. А, то це ерунда. Так, Space Invaders. Це я так чисто взяв, хоч подивитися, що це за цей Space Invaders. Ну, я знаю, що це, не грав. Так, Dixie. Ну, тут таке, бачите, ерунда. Тут Space Invaders. Ну, подивитися ще Robot Wars, що вони себе представляють. І бо Virtua Fighter навряд ли. Хоча, може, і запуститься. Так, на цьому все. Буде невеличке таке відео. Ми там в районі 15 хвилин. Це такі мої покупки, бо вже наступний раз, поки я вже набрав такого, чого я хотів, вже може Японія буде в мене пізніше. Все, дякую всім за перегляди. Підписуйтесь на канал і зустрінемося в наступних відео.